Знову ж така ж тема «Бігме, у нас таки рай». Бігме, у нас таки рай, такого ніде більш немає, аж серце від тої краси радіти чи плакать не знає. Зорі тут тихі падуть, і трави шовкові-шовкові. Загадуй бажання своє, вони його сповнить готові. Тут вітер блукає в полях, на вечір вертає додому. Так добре ніде, як у нас, не буде ніколи нікому. Дзвенить павутинкою схід і захід в задумливій тиші. Ти крила свої розпростри, нехай вони мрії колишуть. Привілля на нашій землі і пташці усякій, і людині. Лише б не громи, не громи, і ми, щоби вільні, єдині. Коли спитають, де моє коріння, з якого роду і з якого краю, я з України, з Божого веління, я українка, і я цим пишаюсь. Тебе спитають, звідки ти і хто ти, що скажеш? Ти брехати вмієш, що з роду орків, з темного болота, а то і є велика Росія. Ти з тих, що все кругом завжди руйнують і оскверняють землю, волю, віру. Твої слова нічого не вартують, ти втратив честь і совість, і довіру, і твої діти, і дітей онуки будуть нащадками катів жорстоких. Від крові не відмити тобі руки, не висушити слів і сотні років сліз. Коли спитають, далі як, що далі? А далі битва, битва до загину, щоби такі, як ти, ніколи більше не гнобили святу мою Вкраїну. На кого, хлопці, полишаєте Вкраїну? Що буде завтра без таких, як ви? Уперто до останку, до загину стояли, як привічні хоругви. А ми молились, та, мабуть, замало, бо ви себе не сміли берегти. Життя ворожа куля наздогнала, а вам би жити, жити і могти. Добро і світло сіяти по світу, а вам лічити б роки поміж зір. Тепер назавжди стали заповітом ви сурмами поміж лісів і гір, ви пам'яттю і болем до безкраю. Світлина чорна, стрічка і свіча. Ой, хлопці, хлопці, смуток не згасає, і хрест Вкраїна не зніма з плеча. Ви сивиною на батьківській скроні, ви ранами на серці матерів, і голос дзвонів, погребальних дзвонів, і вихор синьо-жовтих прапорів. На кого, хлопці, полишаєте Вкраїну, а завтра хто присягу їй складе? За що, рідненькі, за яку провину ви стали цвітом, що з дерев паде?